Так, вітаємо вас, шановні користувачі інтернету, хто дивиться нас на сайті Львівського прес-клубу, на порталі «Щоденний Львів», поки журналісти доставляють диктофони перед начальником відділу ДАІ міста Львова паном Богданом Мицаком і депутатом, членом комісії інженерного господарства, транспорту і зв'язку Львівської міської ради паном Юрієм Кужелюком. Я нагадаю, що сьогодні черговий брифінг-коментар на тему розумних світлофорів у Львові. Скільки коштували Львову ці розумні світлофори і що місто отримало від цього проекту. Зрозуміло, що ми запросили наших експертів стосовно різних частин коментування цієї проблеми, тому що вона є великою, і з'ясовувати цю проблему ми розпочали інформаційними запитами, які зробив Львівський прес-клуб до Львівської міської ради. Перший запит зробили двадцять восьмого вересня цього року. І відповідно до закону України про доступ до публічної інформації попросили нам надати інформацію про текст цього проекту розумних світлофорів, хто був ініціатором цього проекту, які суми коштів з яких джерел заплановані для реалізації, як і хто визначав постачальників світлофорів іншої техніки. Ми одержали відповідь від Департаменту житлового господарства та інфраструктури, в якому сказано, що проект реконструкції доріг міста Львова, підтримка програми організації дорожнього руху включає в себе розробку багатьох там проектів інших, і Львів звернувся до Європейського банку реконструкції та розвитку з проханням надати фінанси для підтримки цього сектору громадянського, громадського пасажирського транспорту. І два кредити. Один для Львівського комунального підприємства «Львівелектротранс», інший для новоствореної агенції дорожнього руху. Тут є перелік, що там, як, хто це мав виконувати, договори підряду між Львівським комунальним підприємством «Львівавтодор» і німецькою компанією. Про це все ми журналістам роздамо документи, але ми не, так і не зрозуміли, що це така новостворена агенція дорожнього руху, в яких вона взаєминах перебуває з Львівелектротрансом. Тому зробили другий запит дев'ятого жовтня і попросили розповісти Львівській міській раді, попросили Львівську міську раду розповісти, яку суму кредиту від Європейського банку розвитку і реконструкції, під який відсоток, на який термін одержала Львівська міська рада для того, щоб реалізувати цей проект «Розумні світлофори», за якою процедурою визначали підрядника. Ну, всі ті запитання, які, зрозуміло, постають в таких моментах, коли півтора-два мільйони євро йдуть на покращення дорожнього руху. Відповідь ми одержали, я не буду цитувати всю, ми так само розійшлемо журналістам і вас поінформуємо, але стосовно агенції дорожнього руху ми не одержали відповідь, коли ким була створена ця агенція дорожнього руху, яким її статус та функції, хто очолює цю структуру. Так само на офіційному сайті Львівської міської ради жодного слова про цю агенцію дорожнього руху також немає. Ну, але, можливо, не це головне. Головне те, що загальна сума коштів, які Європейський банк розвитку і реконструкції дав на цей проект, складає два мільйони сімсот п'ять тисяч євро. два мільйони сімсот п'ять тисяч чотириста чотирнадцять євро і двадцять центів. Цей кредит отриманий під п'ять і п'ять відсотка річних, плюс ставка, ще є ставка, і кінцевий термін повернення кредиту становить березень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Гарантії повернення кредиту були надані Львівською міською радою відповідно до чинного законодавства України. У березні дві тисячі восьмого року делегація Львова на чолі з міським головою Садовим взяла участь в інвестиційному форумі, присвяченому Україні, що відбувався в Лондоні в штаб-квартирі Є В Р. І там виникла ця ідея взяти кредит на розвиток муніципальної інфраструктури. І ось цей кредит сфокусувався в розумних світлофорах. Ну, це історія, власне, це історія питання. Я думаю, що ми ще будемо робити запити і цікавитися, як розвиватиметься далі історія і з цим кредитом, і з реалізацією. А зараз нас цікавить суто вузько ці розумні світлофори. Ми дякуємо, що прийшов пан начальник відділу Державної автоінспекції міста Львова пан Богдан Мицак. Цікаво ваш професійний погляд на розумні світлофори. Чи є такий досвід в Україні використання розумних світлофорів, чи цей такий досвід уже себе зарекомендував добре десь в Європі, як ви до нього ставитесь? А відтак ми попросимо пана Кужелюка з погляду міської інфраструктури також виказати свою думку з цього приводу. Прошу, пане Мицак, ваш коментар.
Всім доброго дня. Я скажу, знаєте, ми неодноразово підходили до того питання, до розумних світлофорів, вивчали його, але ми побачили то, що результату вони не дають, розумного результату вони не дають. Тому що, якщо взяти, ми тільки стикнулися з тим, що ми маємо незручності і затори, які, скажімо, по вулиці Коновальця, Мельника, Чупринки ніколи заторів не було, а завдяки мудрих світлофорів у нас зараз є затори, де стоять, як кажуть, транспортні засоби і переїхати, як кажуть, неможливо. Плюс, я скажу, я собі не уявляю, я не уявляю, як, ну, кажемо, що ми зараз, як кажуть, до дві тисячі тринадцятого року робимо експериментальні, кажуть, тестуємо їх і вивчаємо, як вони будуть працювати, а до жовтня дві тисячі тринадцятого року, так, така у нас інформація є, з дві тисячі тринадцятого року вони вже будуть працювати повноцінно. Ну, е, тому десь людям треба, як кажуть, водіям рік часу, можна сказати, мучитися, привикати до тих світлофорів, поки їх тестують. От. Е, плюс, е, скажімо, є ще така ситуація, що е, е, я собі не уявляю, як буде е, проїжджати трамвай, зелена хвиля буде йти, коли е, впереді стоять транспортні засоби. От, скажімо, візьмемо вулицю Мельника, е, Коновальця, Чупринки.
Рух трамваю двійки. Біля магазину «Темп» Коновальця Мельника. Світлофор, він там не був, ніколи не було заторів, не було ніяких Д Т П, жодних питань там не було. Зараз світлофор є, збирається транспорт, починають, як кажуть, порушувати водії, тому що нервують, стоять, як кажуть, на заборонений сигнал світлофора, коли нікого немає. Він стоїть сам один і червоний йому сигнал світлофора горить. І він стоїть, чекає, поки йому загориться зелене. Тому десь є неодинокі факти такі, що порушують водії, і ми виявляємо такі порушення, і десь водії, кажуть, проявляють свою, як кажуть, незадоволення до тих світлофорів. Скажу, така сама ситуація Чупринки Мельника. Проїхавши, як кажуть, дочекавшись зеленого, як кажуть, сигналу світлофора на Чупринки Мельника, виїжджаєш на Чупринки, буквально пару метрів проїжджаєш, метрів двадцять-тридцять проїжджаєш, там є пішохідний перехід, от, до поліклініки. Значить, знову зупиняємося на світлофорі. От, опять, як кажуть, виникають незручності для водіїв. От, тому е, бачення Державтоінспекції, що ті світлофори поки е, результату не дають бажаного. От, скажімо, хоча неодноразово ми зверталися в міську раду е, для того, щоб поставити е, в місцях концентрації Д Т П, там, де вони є необхідні світлофорні об'єкти. Скажімо, вулиця Богдана Хмельницького, Поліська, скажімо, в Рясному два, от, Червоної Калини Сихівська, Нижній Шувар. От, ну, ми отримуємо відповіді, що коштів немає і світлофори встановлюватися не будуть. Будуть, да.
Тобто на звичайні коштів немає, а на розумні знаки.
А, а на розумні світлофори, які вони не, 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 не потрібні, я рахую, вони, як кажуть, є. Скажімо, є така вулиця Городоцька. Всі ми знаємо біля цирку Ярослава Мудрого підйом вверх. Поставили знак, світлофор, один і другий. Всі ми їздимо зимою. Ми знаємо, як прибирають місто Львів. От. І я просто собі вже знаю, що нас чекає зараз, коли там будуть затори. Там е, знизу розігнався так легенько, і доверху можна було доїхати. Зараз вже, як кажуть, буде незручності для водіїв, тому що зупинився, як кажуть, на е, заборонений сигнал світлофору, потім тронуться, вже буде проблема. Ми будемо дивитися об'єктивно, що не всі водії, як кажуть, десь, як кажуть, дотримуються правил дорожнього руху і перезувають резину на нормальну зимову. Хтось, як кажуть, економить, по два-по три роки їздить на зимовій резині. Вроді зимова, але, як кажуть, вже, як кажуть, не тої якості. От. Тому я думаю, що по тих вулицях у нас будуть якраз проблеми зараз виникати.
Пане Мицак, на ваш фаховий погляд, яку рекомендацію ви б дали для організації дорожнього руху в такому місті, як Львів? Як вирішувати цю проблему?
Ну, я скажу, знаєте, перш за все, кажуть, я би хотів вернутися до стоянок і парковок в центральній частині міста і взагалі по місту, тому що неодноразово, як кажуть, нас згадують, що от порушують водії, порушують правила дорожнього руху. Ну, я десь дивлюся з двох сторін, як і працівник Державтоінспекції до того питання підходжу, так само і підходжу, як і простий водій, тому що я інколи, як кажуть, ще сідаю за кермо і сам їжджу за кермом. І для того, щоб поставити транспортний засіб, треба подивитися і подумати, куди його поставити. І коли ти кудись запізнюєшся, і тобі кажуть, треба його поставити терміново транспортний засіб, і ти приїжджаєш у місто Львів, і ти не знаєш, де поставити транспортний засіб, і ти Шукаєш місце, де притулити той транспортний засіб, то е, звідки може бути, як кажуть, е, повага водіїв до е, дорожніх знаків і до тротуарів, і до всього. Тому, як кажуть, водії змушені порушувати правила дорожнього руху. Тому е, першим, як кажуть, болючим питанням е, в місті Львові то є е, парковки. Якщо б е, парковки були в місті Львові, я думаю, що дев'яносто процентів розгрузили би, як кажуть, і не треба би розумних світлофорів, не треба би нічого. Друге, скажімо, трамвайну колію добре би було відділити від руху транспорту, тому що як може бути розумний світлофор, коли стоїть корок з транспортних засобів і під'їжджає трамвай? Так, включаються датчики, спрацьовують, включається зелений сигнал світлофору, але там стоїть перед ним десять машин. Як вони повинні роз'їхатися? Опять тут не продумано. Коли, скажімо, взяти вулицю Княгині Ольги, так, по, по такій вулиці Княгині Ольги трамвай може їхати по зеленій хвилі, питань нема, тому що вона є відділена, Стрийська Сахарова, коли він під'їжджає, включається зелений, він проїжджає і до Вітовського він доїжджає. Але далі, опять же, він поїхати не може, тому що далі йде потік транспорту і, і трамвай перетинається. Тому я скажу, що воно десь тут не продумано і до кінця не зроблено.
Дякую. Пане Кужелюк, щодо розумних світлофорів, сесія міської ради приймала мудре рішення чи ні?
Щодо розумних світлофорів, загалом то е, предметно там не стояло питання про розумні світлофори, а приймали рішення щодо кредиту Європейського банку на розвиток транспорту, куди воно входило і все. Ну, я так почати, перед початком хочу сказати, що я взагалі до кредитів, ті всі величезні кредити, які бере Львівська міська рада, у мене завжди викликають алергію, і я завжди вставляю своїх три копійки, хоча мене не дуже слухають, бо бачу, що Львів погрязає у боргах, і у нас скоро буде так, як в Греції чи в Іспанії. Заодно хочу запропонувати вам якесь засідання присвятити стану справ з боргами міста Львова і в що нам це виллється, тому що і, і сюди же буде іти і два, і ті світлофори, і все. Ну, ідея була така, що таке розумний світлофор? Цебто це не просто світлофор, який, так би мовити, регулює, у якого там стоїть реле на якийсь термін часу, а там, ну, відповідно, е- комп'ютер оцінює трафік транспортного засобу і, і відповідно вибирає той інтервал, який, з яким має включати світлофор. І це не тільки до, щодо світлофорів, а, мало, а у Львові має бути створена система руху транспорту, в першу чергу електротранспорту, яка би, ну, автоматично управляла всім рухом по місту Львову. Тут я годжусь з паном Мицаком, що це все звичайно добре. От коли наші їдуть високопосадовці десь на захід, ну, і починають там, ну от поїхав міський голова в Лондон, там зустрівся, прийшла в голову ідея, ну давайте її реалізовувати у нас.
Ну, то, вибачте, в всіх західних містах зовсім не така транспортна система, як у Львові. Я не буду говорити про ту масу різних розв'язок, тунелів, які пробиті по містах, підземних паркінгів, надземних паркінгів. Тобто до цього підходиться комплексно і дійсно, якщо тоді можна говорити про управління транспортом розумним світлофором. А якщо забито корками, я ще додам такий, таку точку, як наверху на Личаківській, де поставили світлофор, ну там дійсно є проблема, але там треба проблему в виді транспортної розв'язки вирішувати, тому що я собі з бідою уявляю, коли буде зима і з двох сторін транспорт зупиниться на світлофорі, що з того буде. Тому, як на мене, ця система є не зовсім продумана, тим паче витратити два і сім мільйона євро, а це двадцять сім мільйонів гривень. Це є серйозна сума, яку можна, а поставити світлофор звичайний, який там коштує якихось там п'ятдесят чи сімдесят тисяч, то у нас є ціла проблема навіть лампочку поміняти. Я вже не кажу про це, що а, розумний а, світлофор є, ну, як би це сказати, без загального вирішення системи руху транспорту не можна говорити про світлофори. Тому що, що з того поки що виходить, ну, ми бачимо, що буде далі, ну, побачимо. Хоча я ще раз кажу, я, моя особиста думка про те, що, ну, кредити треба брати на край необхідні речі. Бо якщо ми не можемо розрахуватися за кредит Світового банку, який ми взяли по, для водоканалу, не маємо грошей заплатити, а тут беремо нові-нові кредити, ну то це дуже важко зрозуміти, і від того, ну, будуть неприємні наслідки.
Пане Кужелюк, останнє запитання. Чи відомо вам щось про агенцію дорожнього руху, новостворену під цю велику схему, великі проекти?
Ну, це є створене чергове комунальне підприємство, яких у нас вже є багато. В принципі, якщо це є, ну, якщо е, мусить хтось тим управляти і мусить хтось тим займатися, в тому великої біди немає, аби від того був позитивний ефект, а не, ну, ми створили комунальне підприємство, взяли кредит, гроші пішли, а результату нема. До речі, є один момент. От зараз виявляється, що фірма, яка виграла тендер, ну, на виконання цих робіт, а те, німецька, да, а тендер затверджується з Європейським банком, ну, переможець.
Німець.
Виявляється, що вона з'ясувала, що у нас є якісь проблеми з електроживленням, тобто у нас, і вона не передбачила то, що напруга, ну, в коливання напруги виходять за межі, і від того там горять лампи в світлофорах, і треба додати якісь стабілізатори, які, ну, до, тобто додавати туди щось, тобто це є час, це є додаткові затрати. І хочу сказати, якщо вже створена ця агенція, то ця агенція мала б подивитись технічне завдання і записати в технічне завдання всі наші параметри. Німці, німці зобов'язані знати, але треба працювати тісно, тобто це вже є перший промах тої агенції.
Дякую вам за участь у брифінгу коментарі на тему, скільки коштували Львову розумні світлофори і що місто отримало від цього проекту. А зараз ми переходимо до в режим прес-конференції. Прошу, шановні колеги, ставте запитання до наших експертів. Вмикайте мікрофони, прошу.
Мар'яна Підковська, телеканал ЗІК. Запитання до пана Юрія Кужелюка. Пане Юрію, ви щойно сказали про те, що німецькі розумні світлофори не пристосовані до львівської напруги. Про це нам також повідомляли представники Львівавтодору. Скажіть, будь ласка, чи говорилося вже про те, скільки коштуватимуть оці додаткові стабілізатори, чи вони входитимуть в загальний кошторис, чи це будуть якісь додаткові окремі кошти?
Я зрозумів. У мене якраз комісія в нас була, засідання комісії минулого вівторка, ну це і не проходить, бо тому що вибори тут. Якраз був, ми викликали пана Березу, який, ну, з приводу, з того, з приводу того самого